Доброго ранку, країна! Ми знаходимося на винограднику Карпової Ірини Олександровни і Рубель Миколи Григоровича, Нікопольщина. Сьогодні ми вже заливаємо і підживлюємо свій виноград. Микола Григорович прокопав рядочки от, всередині, і ми все це залили. Ось так виглядають наші рядочки. Так виглядає наш виноградничок. Зараз ще ми заливаємо, продовжуємо. От. А тут Микола Григорович поупражнявся і прокопав. Микола Григорович прокапує ряди, як він каже, жирок зганяю. Не знімай мене, бо я в робочому одязі. Христос Воскресе! Україна! Колеги мої виноградарі і гості мого каналу. Сьогодні ми будемо розглядати аж три питання, на які потрібно буде відповісти мені. І це буде перше питання – полив винограду, друге питання – перше підживлення винограду і третє питання – перша обробка хімпрепаратами, які ми препарати вживаємо на першу обробку. Зараз, щоб я не забула, скажу, що на голу бруньку ми ніякої обробки не робимо. Так, за це цю обробку за нас робить дощик, який обмиває цю брунечку, щоб вона була чистенька. Значить, перше питання – поливи. Ось, бачите, як ми поливаємо. Під кожний кущик ми сипемо отаку нітроамофоску. От. Зараз я покажу, як. Це дорослий кущик. Бачите, десь отак от більше як жменя з одної сторони і стільки ж з другої сторони. Під кущик ми сипемо нітроамофоску. От, і тут же заливаємо водичкою. Води під великі кущі ми десь до 100 літрів. Отак виливаємо. І це буде у нас підживлення. Крім того, ми з осені От сюди вносили куряк. От, і куряк, і золу з каміна. Висипали під кожен кущик. От так. Поливи я роблю дуже-дуже, ну так сказати, об'ємні. Від 50 до 100 літрів під кожний кущ, в залежності від його розвитку і ступені розвитку, і який він багаторічний, чим ще маленький. От, і це треба це вважати. Друге, ну, поливи можуть бути різні. Хочу розглянути це питання більш ширше. Значить, у нас в рядах метр. Стовпчик від стовпчика, плоскость від плоскості метр. І як ви бачите, лунки великі, щоб побільше туди влізло води, можна було туди налити. Для чого це робиться? Для того, щоб, перше, це я вже друге питання сюди підтягую, щоб розчинити те добриво, яке ми поклали під цей кущик, щоб до корінця пішло оце підживлення в розчиненому вигляді. Бо у коріння зубів нема, щоб його, ну так, в полусухому вигляді жувати. От. А добриво йде в розчинному вигляді. І ну, ви бачите, що ми в цю зиму під кущі підкладали золу з каміну, древесна зола. Потім по осені ми розкидали куряк, перегнівши вже, він цілий рік у нас перегнівав. А потім ми вже під кущики підкладали, розсипали. І потім оцю нітроамофоску. Амофоску я брала отак от в жменю, як от вміщається і в жменю з одної сторони, і з другої сторони від стовбурця. От. І потім дуже хорошо оце все воно струєю води я розмішувала, от так можна сказати. От, щоб воно все розчинилося, не просто дощиком. Як я чую, що дощик, ждуть дощик, воно там повинно якось розчинитися само собою. Ні, таке не, у нас у виноградарстві таке не проходить, бо це не Помідор, який ось корінця та ось зовсім рядишком, а корінь знаходиться глибоко, і по тому треба нам і лити воду, і для того, щоб розчинити цей добрива всі і все, що ми кладемо під корінь. От. Ну і капля, чи поливи бувають різні, капельні, і ось як ми ямкові поливи. Ямкові поливи ми чому зробили? Тому що нам давали воду, коли було водосховище, от ми брали воду по часам, і капельне нам зовсім не підходило. От, нам потрібно було налити стільки води, щоб воно все розчавилося там, розсосалося, всмокталося і був якийсь запас. От. До капельного поліву на винограднику я відношусь не дуже ну, положительно. От, бо це ж, я ж кажу, не помідори, це виноград, який потребує постійної вологості, постійно, щоб до коріння добралася та водичка. Ну, я не знаю. Не можу стверджувати, що капельний полив – це дуже добре для винограднику. І потім ось я бачила, що некоторі виноградарі, ну, кладуть в міжряддя на тропинку сухий перегній. А потім культивірують і ждуть дощика, поки дощик там розмоче і до корінця дойде, до якого корінця і коли воно дойде. Ну, я вважаю, що відтягувати, ось, розумієте, що тут таке питання, значить, коренева система розташовується так, де їй зручніше, де більше підживи, там вона і розростається. Якщо ми віддаляємо живлення, то значить і коренева іде туди, куди її направляють, понімаєте? От. І потім, якщо вона сама длинніша, то і живлення це, поки, як кажуть, дойде як до жирафа, да, по довгій шиї. Отак і корінцята, поки вони всмокчуть, поки донесуть це живлення до того місця, яке потрібно розвивати в даній ситуації, чи це листочки, чи це грона. От. Тому я не вважаю, що відтяжка коренів від самого центрального стовбуря є положительним ефектом. Я не вважаю це. І потім це ж відтяжка і в дальнішому це викличе що? Що загальмовується розвиток рослини, Ну, воно кажеться, що там на день, на два там, ми відтягуємо розпущення почек, бруньок, потім рослина відтягується в розвитку самих паганів, потім соцвіття і потім визрівання бруньок, а потім ми кажемо, що погано визріває, випади на рукавах. Це все взаємозв'язано. Воно кажеться, що ну, подумаєш, ми оттянули корінця. Як ще ми були помоложе, як Микола Григорович був такий парубок молоденький, <laughs> то він робив канавки між, у нас в ряди метр в ряду, і він робив канавки між кущами в ряду між кущами. Отакі маленькі продольні канавки, от, перпендикулярно ряд цьому проходу. І в ці лунки ми забивали навоз. От. Клали навоз, там всяку ще там і мінеральні добрива, і органіку. Це ми робили в маленькі лунки. І потім я заливала от ці лунки, саме в ці лунки я лила воду, щоб розчинити оце добриво, щоб це розчинене добриво пряміком пішло до корінців, а потім до листочків там для рослини. Я бачила, якщо ось не така форміровка куща, а, допустим, одноплоскостна шпалера чи V-образна шпалера, то продольну канавку роблять вздовж цього ряда, туди набивають навоз і включають каплю. Ось, оце хороша ідейка. Значить, навозику цей розчиняється в той канавці, і корінням легше його тоді зразу ж і поглинати. Ну, ось така ідея. Отаке я до поливів так відношусь. Наше відношення до самих поливів. І ще, значить, хімпрепарати, які я хочу вам сказати, це мені Микола Григорович таку шпаргалку виписав, я ось <laughs> її користуюся. Отут я напишу склад тих препаратів, які ми використовуємо. Це фунгіциди від мільдью і антракнозу.
Це Мідіан Акстра 30 мл на 10 літрів води, Алмаз 4 мл на 10 літрів, Твікс, інсектицид 10 мл на 10 літрів води, плюс Мегафол от стреса 20 мл на 10 літрів і приліпатель. От така бакова суміш получається для першої обробки винограду. Ну, а зараз я надіюсь, що ви поставите свої питання, свої якісь бачення, як ви робите ту чи другу якусь дію. От, це дуже буде полезно для тих, хто тільки починає свої виногради якось вирощувати, і у них виникають дуже багато питань. Тому ставте свої питання, пишіть мені в коментах, як ви бачите, що, як може ви мені будете питання якісь задавати, якісь, ну, будемо спілкуватися. От, тому ставте отакий лайк, комент і підписка. Обов'язково підписка, щоб не пропустити якогось такого питання цікавого. От. Так що обов'язково на подальше у мене буде дуже багато, ну, цікавого. Підписуйтесь обов'язково. До побачення, до нових зустрічей!